Сила і краса. 47-річний черкаський бодібілдер-ветеран Андрій Ященко став чемпіоном України. Змагання проходили у Харкові. Там виборювати перемогу спортсмену довелося у серйозних суперників. Однак досвід переміг. Спортсмен близько 30 років тягає залізо. Вперше чемпіоном України став у 22 роки. Свій чемпіонський статус підтверджує сьогодні. Про досвід, мужність та силу Наталя Кириленко.
И поехали. Раз, два, три.
Сьогодні Андрій Ященко – успішний спортсмен. Чоловік згадує, хотів бути сильним ще змалечку.
Каждый ребенок хочет быть суперменом, да, я имею в виду мальчишка, да, он мог там поднять, я не знаю, там машину и так далее, спасти там кого-то слабого. И это привело к тому, что я начал активно заниматься спортом, занимался боксом, занимался карате. И вот желание быть сильным, именно сильным, физически сильным, привело меня к поднятию тяжести.
Чоловік каже, і дня не минало без наполегливих тренувань. Результати не забарилися. У 22 роки Андрій Ященко став чемпіоном України серед юнаків. Через 3 роки підтвердив свій чемпіонський титул і серед дорослих. Та через життєві перипетії довелося на 15 років полишити спорт. Доля закинула Андрія аж у Канаду.
В Канаде я работал тренером, и ко мне подошла девушка и попросила, чтобы я ее готовил к соревнованиям. Это был чемпионат Онтарио, и я вот стоял за кулисами и смотрел, как все спортсмены готовятся, разогреваются перед выходом на сцену, как они волнуются. И вот глядя на нее, опять же, я вот настолько проникся этим, я так заскучал за этим, за вот этим вот, знаете, вот духом борьбы. И я ей дал слово, я сказал, через год я буду стоять на этой сцене.
Андрій дотримав слова. Більше того, після 15-річної перерви виграв місцевий чемпіонат Канади. Сьогодні Андрій працює в Україні і не лише тренує молодих бійців, у свої 47 сам дає фору суперникам. Нещодавно змусив добряче понервувати бодібілдерів-ветеранів. На всеукраїнському чемпіонаті він виграв золото. Секрет успіху – дисципліна, говорить чоловік.
Я глубоко уважаю людей, которые годами ездят на соревнования, выступают, вот, люди с невероятным энтузиазмом, то есть перед ними хочется снять шляпу. Это люди, которые годами ездят, ничего не выигрывают, зачастую даже в призы не попадают, и все равно продолжают ездить. Как-то, знаете, в молодости все легко дается, да? Вот, и как-то и не устаешь даже, и откуда силы брались, и энергия, и как-то все это легко, да? Сейчас приходится преодолевать, терпеть больше, чем тогда. Ну и то, что вы спросили, мотивацию находить очень сложно.
Та й з цим Андрій справляється на відмінно. Боєць за характером ставить нові спортивні цілі. Через рік Андрій Ященко козирне на міжнародному турнірі «Арнольд Класік». Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Спорт.